Обікрав колишнього орендодавця. Днями до коломийських поліцейських надійшло повідомлення від мешканця району про крадіжку.
Невідома особа проникла до його будинку та вчинила крадіжку грошей у сумі дві тисячі двісті євро, документів та металевого сейфу. Поліцейські оперативно встановили, що до крадіжки причетний п'ятдесятидвохрічний мешканець Надвірної, який вже неодноразово судимий за майнові злочини.
Раніше чоловік орендував помешкання у заявника та мав ключі від будинку, тож вільно проник до оселі, щоб вчинити злочин.
Поліцейські встановили місце знаходження злочинця у Києві і одразу ж на вокзалі фігуранта затримали у процесуальному порядку. Слідчі Коломийського районного відділу поліції оголосили чоловіку про підозру за частиною четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану або надзвичайного стану. Суд обрав йому вже запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Злочинцю загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».